Валерій казав, і Віктор казав про необхідність інновацій, а Віталій навів приклад навіть інновацій десь поза межами ай ті, чистого ай ті. Но в мене, знаєте, виникає питання. Я хотів би це питання підняти, бо, як на мене, це одне з найважливіших питань, які зараз стоять у нас. Дивіться, правильно було сказано про те, що в нас е, насправді уряд повинен приймати участь як мінімум в формуванні культури. Це, це, це вірно, це правильно. Но, скажіть, будь ласка, а ви бачите, скільки е, центрів створення інноваційних стратегій на сьогодні існує в Україні? Такого раніше не було ніколи. Так, саме так, так. Такого не було ніколи. Ми всі пам'ятаємо, було у нас агентство з питань е, інновації, інформатизації науки. Да, це у нас там створювалися наші програми. Тепер давайте подивимося. Я навіть зараз не буду перелічувати ті е, government entities, е, які в нас, е, тільки government entities. Я вже не кажу про асоціації, про громадські, е, громадські е, ради громадських активістів, де створюються стратегії. Зараз я, ну, приблизно нараховую вісім центрів створення державної стратегії інновацій. Ви знаєте, виникає питання, чомусь всі сфокусувались, сфокусувалися на ай ті. І е, складається таке враження, що е, всім здається, що ай ті це, е, як це, це самоціль. Мало хто розуміє, що це тільки інструмент. І е, створювати, е, як це, свій scorecard, кей пі ай, е, легше всього зробити е, за рахунок чого? Е, ініціативи в сфері інновацій. А що за цим стоїть? А починається конкуренція е, виконання своїх власних кей пі ай. То уряд, одна група в уряді, то інша група в уряді, то в Верховній Раді, то в деяких інших government entities е, ініціативи. І, е, а ми з вами стоїмо, я зараз кажу про ай ті-компанії, як Валера сказав, справді ми ай ті-компанії, ми стоїмо і там намагаємось допомогти своїм е, е, досвідом, і там допомогти своїми технологіями, і там своїми ідеями. А складається враження, що ніхто не збирається нічого реалізовувати. То до реального сектору економіки це не доходить. Всі кажуть про якесь ай ті, яке щось буде автоматизувати, збільшувати е, ефективність, збуд-, е, збільшувати прозорість, а під цим, під цим нічого не лежить. Тому в мене запитання, може так для всіх, е, може хтось бачить інше, е, якесь, е, якийсь шлях. Скажіть, будь ласка, ну добре, зараз Верховна Рада справді прийме закони, і дуже, дуже інноваційний той законопроект, який, ну, продавили, насправді продавили через Верховну Раду, і добре, що так зробили. А чи збирається потім уряд, оце, Віталій, на, до вашого запитання, почнуть телефонувати вам і питати, а що робити далі? А чи буде уряд робити відповідну регуляторку? А чи вони розуміють, що далі робити? Для чого робляться інновації в сфері державного управління? Що під це повинна лягати справді важка робота на рівні реальної економі... сектора реальної економіки. Таке враження складається, що всі зараз кажуть про ефективність е, урядування, але ніхто не розуміє, що це тільки після того, як буде ефективність в е, секторі в реальному економічному секторі. Ну, це я просто поширив таке власне враження від того, що відбувається. Я думаю, всі, хто тут вендори сидять, все це бачать, все це розуміють. Може, колеги, давайте наразі подумаємо, що з цим робити. Дякую.